У місті Баку в рамках проекту "Нові горизонти української культури" стартували Дні українського кіно. Організатором виступило Посольство України в Азербайджанській Республіці спільно з Українським культурним центром. Протягом 4 днів мешканцям і гостям міста буде представлена колекція найкращих українських фільмів, які відображають унікальність історії, багатство культури та актуальні теми сучасної України. Дні українського кіно розпочалися з брифінгу для місцевої преси та офіційної церемонії відкриття. Посол України в Азербайджані Юрій Гусєв під час виступу зазначив, що для посольства велика честь вітати тут, у Баку, українських митців, які творять під час війни, розпочатої Росією проти української держави.
І сьогоднішні дні кіно починаються з унікальної символічної стрічки додому, непростої, важливої, глибокої. І ця стрічка не лише про те, що Крим обов'язково повернеться додому, а й про дружбу наших народів, тому що одним з режисерів цього фільму був азербайджанець Навруз, і він теж сьогодні з нами.
Голова Українського культурного центру в Азербайджані Ольга Гусєва розповіла, що кіно має унікальну властивість об'єднувати людей, долати мовні та територіальні кордони.
Через кіно ми знайомимося з душею, з серцем кожної країни.
На церемонії відкриття також були присутні почесні гості: відомий актор і режисер Ахтем Сеітаблаєв та голова Національної спілки кінематографістів України Сергій Бороденюк. В рамках вечора відбулася урочиста церемонія нагородження актора Новруза Пашаєва, уроженця Баку та громадянина Азербайджану. Він був удостоєний престижної національної кінопремії України «Золота дзига» в номінації «Краща чоловіча роль». Цю нагороду актор отримав за видатну гру у фільмі «Ля Полісіада», який високо оцінили як критики, так і глядачі. Почесні гості заходу поділилися з Діаспора ТВ своїми поглядами на українську культуру та кіновиробництво. На їхню думку, Дні українського кіно є символом культурної співпраці між двома народами.
У нас дуже потужна представницька команда, найкращі фільми, які зняті в Україні за останні роки. І вони всі відображають контекст тих карколомних подій, в яких сьогодні бореться Україна за свободу і незалежність.
Культура, власне, і є те, що формує кожну людину і кожну політичну націю, в тому числі і українську. І тому такі заходи, вони є надзвичайно важливими. Я хочу подякувати нашим партнерам, Кримському фронту, Кримському дому, Асоціації «Дивись українське», Союзу кінематографістів України за допомогу в організації цього заходу. І ще раз хочу сказати, що, власне, такі культурологічний інструментарій є надзвичайно важливим для того, щоб ми знали більше одне про одне.
Мене запитали, Отримати нагороду «Золоту дзигу» за найкращу чоловічу роль, яку я мав отримати фізично, але мене не було в Києві в цей час, за фільм «Ля Палісіада», який зараз розглядається на соіскання Оскару цього року і активно зараз ідуть покази в Америці в ці дні.
Зазначимо, що кінопокази проходитимуть з 28 листопада по 1 грудня цього року. Доступ до всіх фільмів безкоштовний. Щовечора глядачі зможуть насолодитися двома чудовими фільмами, які подарують кіноманам неймовірні враження.